І смеркає, і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються. Правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться не до люди. Діти, юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви притеся на чужину шукати доброго добра, добра святого волі, волі, братерства, братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитись, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькі землі, не чужії претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами, крадене добро, тоді оставсь би сиротою. Святими горами Дніпро. Ох, як би те сталося, Щоб ви не вертались, Щоб там іздихали, Де ви поросли, не плакали б діти. Мати б не ридала, не чули б у Бог вашої хули, І сонце не гріло б, смердячого гною на чистій, широкій, навольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте, люди, Бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори. і потече сторіками кров у синє море дітей ваших і не буде кому помагати. От цуреться брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами умий. Образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, не те тільки щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко дізнаються, небожата, чия на вас шкура та й засудять, і премудрих, немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо. І ми не ми. І я не я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, нема й Бога, тільки я та німець узловатий. А більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаємо. От так то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, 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 Золотого тамерлана, онучата голі. Німець скаже: ви, слов'яне, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І колара читаєте з усієї сили, і шафарика, і ганка, і в Слав'янофіли, так і претесь, і всі мови слов'янського люду, всі знаєте, а своєї дасть. Колись будем і по-своєму глаголить, як німець покаже. Та до того ж історію нашу нам розкаже, от тоді ми заходимось. добре заходились по німецькому показу і заговорили, так що й німець не второпа. Учитель великий, а не те, що прості люди. А квалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі, а історія, поема вольного народу, що ті римляне убогі, чорт зна що не брути. У нас брути, та коклеси, славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре. Читайте знову тую славу, та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні життії коми все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що за то й побачите. Що ось, що ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, Варшавські сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани, Чого ж ви чванитеся, ви? Сини сердечної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили, не чваньтесь. З вас деруть ремінь, а з них, бувало, й лій топили. Може, чванити, що братство віру заступило, що синопом трапезундом галушки варило? Правда, правда, наїдались а вам тепер вадить, і на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запоріжжя, а чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу. А ч що ви Польщу колись завалили? Правда ваша? Польща впала, та й вас роздавила. Так от, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам передали свої кайтани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають, Замість пива праведною кров із зревер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі з современними огнями, повести за віком за німцями не до ріку, сліпую каліку. Добре. Дадіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати показуйте. За науку не турбуйтесь, буде матрина добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих, не дуріть. Самі себе учитись, читайте і чужому навчайтесь, й свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі, безконечнім, веселого дому. Я ридаю, як загадаю, діла незабутні дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. От така то наша слава. Слава України, От так і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди. Щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали, обнімійте ж, брати, мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечерний тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас. Благо.